Я сюди не закидую. О, гріль, брат. Перше пробиття. Сюди. <laughs> Братик, як тобі таке? Гріль, братик, іди сюди. Брат, тільки не підведи, будь ласка. Це повинно бути пробиття. Сюди. Сука. Ото нехер стріляти по артовиблядкам. Сука, ви це бачили? На 835 з підпалом. На, брат. Сука, хорош в гості. Ой, моя ти красунечка, іди сюди. Зараз, братик, все оформимо красиво. На, братик. Путюрич, ти подиви, який простріл папа вгості знайшов. Це ж якраз для тебе. Ти ЛТХу пробив. <laughs> На 900. Братик, стій, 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 стій. В гості! Не стріляй на цьому прицілі! <laughs> Сюди, братик! А ну йди сюди. А що це було, ТВП? А це пробиття з вертухи було, братик. Ой, братик. Ой-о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 й. А що це таке? А це пробиття?
Сотик їде, походу.
Я ВЗ-55-го пробив! <laughs> Ой, ВЗ-5А, ВЗ-5А!
Хорош.
На 840... А як таке можливо? Що? Ви це бачите? Ну це ж неможливо, як так? Брат, це буде пробиття, я тобі все сказав.
А я сказав. Гриль, брат, стій! Стій, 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 стій. Грильочок, іди сюди. Моя киця. Моя ти киця на грилі. Який же ти умнічка у мене. Братішка! Гриліш, гриліш, я тут, брат, я тут, я тут, я тут, я тут. Киця, давай назад, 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 назад. І ось так. Моя ти киця солодесенька, ну який же ти умнічка у мене. Красунчик просто, грильок. <gasps> Бабаха, брат, зводжусь, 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 киця, зводжусь, зводжусь. Я дуже сильно зводжусь, брат. Я зводжусь як ніколи. Туди. Обожнюю, обожнюю, брат. Дякую тобі величезно. Так, а леопард, а ти куди так зібрався, киця моя? А ну, тримай свою заслужену тичечку. Отаке я одобрюю, братішка. Отаке я вже одобрюю, братішка. Умнічка. Умнічка. У-у-у-у-у-у-у. Моя ти киця солодесенька. Гриль, брат, давай ми це зробимо. Рятуй мене, киця, рятуй. Хорош, братик, умнічка, хоч щось залетіло. Гриль, да, да, братик, да, це воно. Давай, от у мене тільки в грилів залітає. <laughs> Ні, ну в грилів, от я не знаю, в грилів заходить на ура просто. Я тут, киця моя, я тут. Ти, по ідеї, повинен не гірше гриля отримувати. Умнічка, брат. Просто пощастило, що вертуха залетіла. Брат, диви, який фокус є у мене. Тримай. У-у-ху-ху-ху-ху-ху! Моя киця! Як тобі таке? Йоп туди, блядь, мені його аж шкода стало. На, 789 ІБРчик, тримай, братик. Бабаха, да-да-да-да-да-да-да-да-да.
Да-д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 а. Уф, сюди його. Брат, я вірю в це, я вірю. Моя ти киця солодесенька! Ні, я гриля, гриля, гриля даю. Ой, чудово, пробив його. Кинув нею.
Артовий док.
Красава, красава.
Дякую, хлопці, величезно вам за допомогу.
Артовий док.
Так, я вас не чую зараз, бо мене артовиблядками закидують.
Артовий артовий док.
Я ніхера не чую зараз.
Артовий док.